Заходьте, будь ласка. Ось тут ми.
Добрий день.
Доброго дня. Ось тут ми облаштувалися.
Подружжя переселенців Юрій та Галина Герасимчуки до 16 серпня 2022 року проживали в Каховському районі на Херсонщині. Тоді, пригадують, взяли з собою лише документи, одяг та посуд. Нині вони живуть в одному з гуртожитків Рівного.
Холодильника купили оце, беушного купили холодильника теж тут.
Студенти.
Правда, волонтери нам обіцяли перевести дочки з Херсона це ж речі, то ждем.
Речі домашні.
Вдома Галина 15 років працювала продавчиною в магазині. У Рівному, каже, влаштувалася на роботу. Втім, пізніше, за станом здоров'я, звільнилася.
Буду після праздників лягати у лікарню. Там диски зійшли мене, багато цих гриж, протрузій. Буду зараз підлікуюся, а потім вже мені дали адрес десь на кондитерку, це вироблять там цвіточки, все на торти, то туди піду.
Юрій Герасимчук у рідному селищі обробляв землю та тримав худобу. Розповідає, у Рівному понад півроку працює на заправній станції та отримує пенсію.
Держава забезпечує безкоштовне світло, вода, проживання. Нам гуртожиток привозять інколи продуктові набори.
47-річна Наталія Махник разом із батьками переїхала на Рівненщину наприкінці травня 2022 року з Соледару, що на Донеччині. Розповідає, її рідне місто нині зруйноване.
Ну, абсолютно нічого з собою не брали. Ми думали, там на місяць приїдемо, а через місяць поїдемо додому. Рівне хороший город, красивый. Я работала сначала с социальным работником, мене взяли на полгода на подмену. А потом Вера Михайловна <clears throat> мене устроила сюда в общежитие.
Ким ви працюєте?
Уборщицей.
У вільний час жінка робить картини з алмазної мозаїки.
Ось папі виложила іконку, це його іконка, мамина он іконка, а моя он семистрельная. Каждому по иконке выложила.
А чому саме іконки?
Ну, щоб оберігали нас.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення у гуртожитках Рівненського державного гуманітарного університету проживали 2600 переселенців. З них нині залишилося 270, розповідає директорка студмістечка Віра Бабак. Додає, з них орієнтовно 60% знайшли роботу.
Ці люди, які дійсно вже живуть тут, проживають 2,5 роки, вони дійсно психологів були, вони в лікарні ходять, в них вже є сімейні лікарі. Якби вони себе вже тут знайшли, вони вже стараються, знаєте, тут приживатися. Вони вже тут нас як свої.
Ми зі всіма дружимо, всіх підтримуємо, буквально всіх. Ми стараємося це робити, і ми будемо надалі старатися це робити.
Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.